Є в світі незвидана сила, що здатна дістатись небес, зцілити поранені крила, створити сто сотень чудес. Ця сила лікує незрячих, вертає синів із війни, проводить крізь терні й невдачі, рятує із лап сатани. Ця сила дарує прощення за найстрашніші з гріхів, вселяє у душі натхнення, знаходить сиріткам батьків. Ця сила спиняє негоду, назад оберта ураган, дарує в посуху воду, спиняє гарячий вулкан. Її неможливо спинити, вона, мов могутня броня, сховає у крилах від світу, мов птаха своє пташеня. Ця сила осушує сльози, знімає тягар із плечей, розтоплює сонцем морози і душі зціляє в людей. Ця сила є в кожного в світі, в каліки, у в'язня, в ченця, у старця в дирявім лахміті, дана вона всім від Творця. Ця сила не витвір людини, не те, що дарує земля. Ця сила до неба драбина, ця сила – молитва твоя.